Земельній ділянці, це в місті Перечин, урочище Реформи, це при в'їзді в Перечин. Тут якраз присутні люди, які мають безпосереднє відношення до даних земельних ділянок, які звертались до Перечинської міської ради про те, щоб їм узаконили земельні ділянки, якими вони користуються більше 15 років. Отут в мене є скарга, в якій люди зверталися в минулому році 11 червня 2007 року про те, щоб їм виділили, узаконили ділянку, якою вони користуються з 1989 року. Мешканці мікрорайону Яслище, які зверталися у Перечинську міську раду, вияснили, що у так званій пошнуровій книзі міській раді вони записані, що користуються земельною ділянкою, вони сплачували земельні податки, але коли вони звернулися, щоб узаконити їм цю ділянку, їм було відмовлено. Після цієї відмови зразу міська рада прийняла рішення про заборону будь-якого виділення в даній місцевості і будь-кому земельних ділянок. Люди знайшли оголошення про те, що вже ця земельна ділянка виставлена на продаж за ціною, як тут зазначається, нижче ринкової, і вартість становить 170 тисяч гривень. От я вам зараз надам розпечатку з інтернету журналістам, щоб ви мали змогу подивитися телефонів, який тут зазначений при продажу земельної ділянки.
Добрый день.
Добрий день.
Добрый.
Скажіть, будь ласка, ми по оголошенню на рахунок продажу земельної ділянки.
Да, я слушаю.
Ви можете нам надати інформацію, чи на даній земельній ділянці можливо збудувати таке котеджне містечко з 10 будинків?
Це яка у вас ділянка цікавить?
Ну от тут є оголошення Перечин, урочище Реформа.
Одну секундочку, сейчас я дам директор. Алло.
Добрий день.
Добрый день.
Скажіть, будь ласка, ми по оголошенню урочище Реформа, по продажу земельної ділянки.
Ну, там вы по интернету, да, или по этому?
Так, по інтернету, так.
А?
По інтернету ми знайшли таке оголошення.
Да-да-да, есть такое.
Нас...
Это получается на въезде в Перечин, там, где стоит знак Перечин. То есть это получается конец города, но территория входит еще в городскую.
Ну,
И 300 метров от центральной дороги, от трассы, которая идет на Ужгород, Самбор.
так. Скажіть, будь ласка, а котежний городок з 10 будинків можливо там побудувати?
Ну, смотрите, там кругом уже стоят жилые дома, в принципе. Даже рядышком, буквально на границе территории стоит жилой дом. Но оно получается, что как вокруг, так, как лесок. Вот эти грибы специально сфотографировала, потому что там грибы действительно. <laughs> Мы за 5 минут их набрали.
Так. Ну, я дивився, карту дивився, фотографії, нас влаштовує, лише чи буде там дозвіл на будівництво котеджного городка.
Но там земля поки що сільськогосподарського призначення. Но человек, который продает, он говорит, что он поможет перевести это все дело под то, под что надо. Либо под строительство жилых домов, либо под коммерческое. То есть это уже, так скажем, надо будет конкретно с этим человеком разговаривать, который продает, потому что он говорит, что он поможет.
А це, я так зрозумів, тоді ви якась посередня фірма, так? Це не ви.
Да, это агентство, так оно идет же в объявлениях.
Це агентство. Ні, в оголошенні нема, що це агентство, і нема, що це посередник.
А просто вы несколько дней там я давала на сайт конкретно агентство и это.
Ага.
Вот.
Тобто людина збирається перевести без проблем із сільськогосподарського таке, так?
Да, он просто он поможет, просто это уже будет от того человека, который, ну, который приобретает, чтобы сто раз, понимаете, не переделывать.
А ще таке питання, а з документами як? Є державний акт?
Там она приватизована, земельна ділянка є державна акт, на неї, ну, тільки що це сільськогосподарського призначення.
Так, а до суду і відстоює свою земельну ділянку. Я би хотів слово надати Боднару Леоніду Григоровичу. Нехай він пару слів скаже.
Я що хочу сказати за ці землі. Я був один із ініціаторів землі виділення людям нашого посілка, не посілка, а Яслище, присілка, от, щоб вони отримали землю. Це років 9 тому було. Цю землю нам дали з трудом. От, і коли люди отримали, але перед тим голова колгоспа Молеса був у мене вдома і сказав мені так: нащо береш на себе цю дурницю? Я тобі зроблю гектар і все. Я відказався. Люди отримали наші землі. Тепер знову тяжко ходити туди до Ясно, до ріки, далеко. Люди отримали 17 років землю там, де, як то,
Реформа.
реформа.
Урочище реформа.
Урочище. Я збирав списки людей, які мають там землю. Це десь 15 людей, 17 років вони вже цю землю мають. Тепер Ганич оцей, от, не хоче одібрати цю землю і присобачити її собі. Влада місна нічого то не робить. Нам який чорт присобачив того голову Данча, а Данчо обслуговує цих бандюків. І сам являється основним рекетером у нас в районі, якого треба давно гнати палками з району. Ми ще такого придурка не було у нас в районі, як його.
Добре, дякуємо. Я думаю, що ще пару слів Люба Крижанівська скаже. Вона також безпосередньо займається цими земельними ділянками.
Значить, я представник від того колективу, що на реформі мають землю. Це почти 15 сімей. Значить, вони користуються цими земельними ділянками, сплачують податки.
Значить, теперішні податки теж сплатили всі. У нас є документи, ми звертались до міської ради, ми всі ці документи показували. Хоч фактично вони нам мають ті документи показати. Ми все позбирали, і вони нам сказали, що давати на суд. Значить, ми дали на суд, але суд відклали. Сказали, що у нас немає адвоката і, ну, коротше так, інтересно нам відповіли.
Земля.
Зам'ян, значить, переклали на 4 числа, тепер на 4 грудня. Значить, чекаємо 4 грудня, але ми не впевнені, що нам дадуть позитивну відповідь, бо дуже много таких нюансів, що ми знаємо, що вони є правдиві, значить, в сільськогосподарській книзі хоча б записані ці земельні ділянки, але вони кажуть, що нам довідку не можуть дати, бо ніхто на себе не візьме таку відповідальність. І всі путями стараються нас задурити, закрутити, щоб ми
Дури.